Весна у Ковелі взяла спортивний старт. Упродовж трьох днів тривав шостий відкритий кубок Ковеля з боча. Це гра з м'ячем, яка поширена в Італії та походить від найдавніших ігор Римської імперії. За головний трофей змагалися майже п'ятдесят учасників із п'ятнадцяти команд різних куточків України – Києва, Одеси, Білої Церкви, Рівного, Нікополя, Полтави, Новояворівська, Золочева, Рожища, Турійська, Ратного, Ківерців, Любомля та господарі турніру – ковельчани.
У нас більш спокійніша обстановка. І, ну, як бачимо, до нас вже не, не вперше приїжджають із Києва, і Нікополь, і Полтава, і вони хочуть до нас їхати, їм нас сподобалось.
Спортсменам від чотирнадцяти до шістдесяти років, серед них і новачки, і люди з досвідом. Вони вкотре зібралися у Ковелі присвятити час улюбленій справі, набратися нових вражень, показати і вдосконалити свої навички у боча. Ковельчанка Руслана Рубіновська, мама чотирнадцятирічного Володі, каже, у змаганнях з Кубку Ковеля син бере участь вже вдруге. І це вже шостий турнір хлопця, при тому, що займається боча він лише з літа минулого року. Участь Володі у шостому Кубку Ковеля – це подарунок братові на день народження. Про настрій перед змаганнями каже – важко, але цікаво.
Вові дуже подобається, подобається атмосфера свята, подобається спілкування з людьми. Дуже задоволений. І так само воно розвиває моторику руки, увагу розвиває. Подобається йому змагання.
Ковельчанка Ірина Янко, мама дев'ятнадцятирічної Дарини, яка займається цим видом спорту уже третій рік.
Завдяки цьому виду змагання я більш повірила в свою дитину, що вона теж може і здобула багато медалей. Такий вид спорту, він потрібен для будь-кого, незалежно чи на військові люди, чи не на військові. Великий прогрес в цьому є.
Вперше на змаганнях з боча у Ковелі одеситка Наталія Юшкіна, старша тренерка збірної України з боча. Одна з тих, хто відкрив цей вид спорту для України ще дванадцять років тому.
Я приїхала подивитися е, на граків, на гравців. Треба оновлювати склад збірної, може щось е, будемо проводити чемпіонат України. І я хочу подивитися на резерв.
У підсумку триденних змагань третє місце посіла команда з Києва. Срібло додому повезуть спортсмени з Рівного. Володарями шостого Кубку Ковеля з боча стали господарі змагань.